Почались повідомлення про фінансові труднощі Джастіна Бібера, і давайте по порядку, що відбувається. У двадцять другому році у Джастіна повинен був, е, коротше, розпочався його тур Justice, але він був достроково скасований, і кілька джерел з прямим доступом до ситуації повідомили, що Джа-, у Джастіна просто не було грошей, і він заборгував концертному промоутеру, а, двадцять чотири мільйони доларів, тому що цей промоутер вніс аванс у сорок мільйонів доларів, і, звісно, типу, тур не завершився. За словами інсайдера, частина боргу виникла через те, що Скутер Браун, який був менеджером Джастіна Бібера на той час, дав Джастіну особисту позику, щоб покрити витрати після провалу, провалу туру. І, е, як розповів інсайдер, що Скутер просто прийшов на допомогу, тобто розуміючи, що Джастіну, Джастіна нема грошей. Компанія Скутер Скутера Хайбер погодилась погасити борг, а, тобто ці двадцять чотири мільйони, а Джастін підписав за-, зобов'язання повернути гроші цій компанії протягом десяти років.
Угу.
Бібер зробив лише один платіж того часу і все. Тобто ці двадцять чотири мільйони не зрозуміло, скільки зал-, скільки залишилось. За словами людей з боку Скутера, представники Бібера заявили, що в нього просто немає грошей. А от люди з боку Джастіна кажуть, що його фінансова менеджерка Лу Тейлор,
Да, досі?
Лу Тейлор багатьох фінансова менеджерка, то ця Лу Тейлор, про, ми трохи її обговорювали у випуску про Кріс Дженнер, тому переходьте, дивіться, як <clears throat> вона зв'язана з Дженнерами, Кардаш'янами, Брітні Спірс найголовніше, і просто в інтернеті можете почитати.
Ого. Угу. Угу.
Ця Лу Тейлор провела власну перевірку фінансів Джастіна і заявила, що Скутер отримав на двадцять шість мільйонів доларів більше, ніж мав би у вигляді комісій. Тобто, за словами Лу Тейлор, Джастін нібито переплатив навіть Скутерові, і Скутер повинен йому там повернути гроші.
Угу.
Але у відповідь компанія Скутера провела внутрішній аудит і заяві-, заявила, що насправді Скутеру навіть не доплатили, і Джастін винен йому ще мільйон. Тобто Скутер нібито пробачив цей борг, але через те, що команда Джастіна провела цей, е, цей аудит, да, типу, наче воно виявилося нечесним, і бо компанія, ну, ця Скутера просто намагалась себе прикрити, типу, вони не намагались якось розоблачити Джастіна, а виявилося, що у нього ситуація ще гірша, ніж тоді було.
Аудит. Угу.
І саме тоді ця компанія Скутера, Hype, наняла незалежну аудиторську компанію пі дабл ю сі, дуже знайома назва.
Угу.
Через шість місяців у квітні аудит завершився, і ця незалежна компанія дійшли висновку, що Бібер насправді винен Скутеру вісім і вісім мільйонів доларів. Тобто не просто ще один мільйон там зверху, а прям дуже велика сума.
Ого. Семизначна сума. <laughs>
Хоча, хоча Джастін за роки кар'єри заробив м, від п'ятисот мільйонів доларів до майже одного мільярда, усе було витрачено. І ситуація стала настільки поганою, що йому довелось продати свій музичний каталог за двісті мільйонів доларів. І у двадцять третьому році, ну, усі піднімали брови на це, тому що тобі там тільки двадцять сім, двадцять шість, і ти вже продаєш музичний каталог. Там Тейлор Свіфт би, ну, все на світі віддала за те, щоб